Нарешті уряд встановив мінімальну гарантовану зарплату лікарям і медсестрам. Є вже постанова. Зараз всі подробиці. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Уряд встановив мінімальну гарантовану зарплату лікарям і медсестрам на весь 2023 рік. Медики, які працюють на повний робочий день, не можуть отримувати зарплату нижче встановленої. Щоправда, є не без того, є своє але, скажімо так, певні обмеження, через які зарплатні ось ці гарантії можуть не працювати. Дивіться, відповідні норми щодо виплати гарантованої зарплати лікарям і медсестрам, вони містяться в постанові номер 28, яка була прийнята урядом у п'ятницю 13 січня. Отже, гарантована мінімальна зарплата медикам у 2023 році має бути такою. Лікарі і фармацевти – 20 тисяч гривень, медсестри і спеціалісти з реабілітації – 13,5 тисяч гривень. Такі зарплати медики мають отримувати за умови, що вони працюють на повний робочий день 5 днів на тиждень. При цьому лікарі первинної медичної допомоги і медсестри, які працюють з ними, мають право на таку зарплату, якщо в них є мінімум 70% від оптимальної кількості декларацій, які мають бути укладені з пацієнтами. Щоправда, є ще одна умова для отримання ось цього гарантованого, скажімо так, зарплатного мінімуму. Вони мають працювати у медустановах, які мають договори із НСЗУ щодо програми медичних гарантій. Бачите? Знову ці кляті договори. Вони діяли при, ось коли був ковід, так, ну він і зараз є, просто про нього вже всі забули. От, і діють зараз. Бачите, ось як важливо було підписати ці договори. Водночас голова МОЗ Ляшко зазначає, що йдеться лише про зарплатний мінімум. Насправді ж зарплата медперсоналу може бути значно вищою за рахунок надбавок, за рахунок доплат, встановлених керівником медустанови. Проте практично часто все виходить, знаєте, навпаки. З попередніх скарг медиків відомо, що минулого року після встановлення зарплатного мінімуму дуже, ну, скажімо так, не скажу, що велика кількість, але достатня кількість керівників медичних установ змусили своїх підлеглих написати заяви про переведення на половину ставки. Я дуже багато чула таких історій.
Тобто зарплати персоналу стали нижчими, а навантаження залишилось незмінним, а то, можливо, стало ще й більшим. Ось така коротенька новина, знаєте, виглядає як завжди. Кажуть, одне роблять інше, але дуже буду сподіватися на те, що і в медичній сфері також на нас чекають хороші зміни. Але чи буде це, поки йде війна, мабуть, ні. Тому залишається тільки чекати, що таки будуть зміни після війни і не тільки в медичній сфері.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.